Тося, Тося,
Кілька десятків сторінок, тому я її все ж таки відношу до прочитаного лютого.
а прическа в тебе суперова. Капець. Моя ти така красавиця, моя дівчинка маленька така.
І 5 з 5, мені дуже сподобалось.
На спацерочок ідем?
Я в захваті залишилась від цієї книжки.
Ідем на спацер? Да, гуляти Тося піде.
Я в захваті від драконів.
Ой, мамочки, піде Тося гуляти?
Знаєте, тут в цій історії дракони
Піде? Да. Треба одіватися.
не
Одіватися будем?
додаток до
Да? Давай. Пошли. Ти ж дівчинка. Кому потрібно яйця? Цілий лоток. Ні, не цілий. Пошли. Тося, пошли, наша тобі та мусорка. Вона вже нарцизи це тут. Яка красота.
Давай, вискакуй. Дай, що там? Та птічка. Та птічка. Шукай птічку. Шукай птічку. Вже тут птічка. Ну, квіточки не треба рвати. Яка красота, боже, які красиві квіточки, весною пахнеть. Да, Тоська? Давай. А. Гарний крокус. Ну, скачи. Раз. Молодець. Мусорні ящики. Сьогодні ночі прибирали. З правої сторони у нас желізна дорога. Та киця гарно сидить. Привіт! Який цікавий. Який намальований. І там теж другий такий прикольний. Ти садять собі огородчики. Тоська.
Такі гарні вази, підставки такі. Дуже гарні. З металу. Ну, знов поїзд їде десь. Дивіться, хтось викинув якийсь столик. Пішли, пішли, Тосік. Давай, не бійся, то поїзд поїхав. Йдемо під мостом, то може й видно не буде. Ось такі мішки у нас викидають з вечора. І потім приїжджає машина, стоїть і збирають. Дивіться. Все, що хоч, можна знайти. Ну, пошли туди на плац, давай. Боже, ви лиш подивіться, яке небо гарне. Тут уже хмари. А отам який гарний колір, боже. Отам яка краса.
Валяється хліб. Хіба можуть європейці розуміти ціну цього хліба? І це як цвіте мімоза, чи як вона називається. Ця красота. Кому таксі? Визивали? Вода. Зняли з поводка, і вона тепер під кожний кустик. Да, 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 отак, так, зашкрябай, зашкрябав. Отак, молодець, молодець. О, вона це діло любить, коли так ходити. Звісно, не можна. Чох. Пісочок. О, дім для інопланетян. Даже вікно є. З досок. Не з досок, а з цих ДСП чи ДВП. Дяденька пірат. Ось такий кран великий.
Там колії. Колись, напевно, був, заїжджали поїзда і розгружали. Я так думаю. А тепер просто стоїть, пустує. Так, як у нас деякі. Це я не розумію. Це теж якийсь був ангар чи що. Быстро! Сюди йди. Давай, бігом. Бігом, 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 бігом. Бузина вже листочки, які викинула. Що ти там вже знайшла? А? Ти мені мишку не їш? Що? От тобі цікаво там, що там є, да? О, такий здоровий пеньок. О, щось там таке є цікаве. Опс. Ні? А ну давай з другого разу. Давай, шукай. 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 Молодець. Оце то ти спортсменка. І що знайшла? А? Тося? Давай, пригай. Давай, пригай, бігом. Давай, пригай. Опс, молодець. От їй щастя без поводка ходити, боже мій. Я вже колись казала, то саме, як ми з батьками йшли, нас батьки за руку тримали, а ми хотіли дуже без їхніх рук іти самі, такі зрослі.
Капець. Так і собаки. Для них без поводка це щастя. Кожний куточок понюхати, кожний стовпчик, кожну травинку. Лапу підняти, попісяти. <laughs> Наша дівчинка, як хлопчик. Що там таке? Що там таке? Бабах, бабах, Тося. Тося. Ну, що знайшла? О, ще туди, там тебе не хватало, да? От хорошо стояти. А додому йдемо? Тосюля. Квітка. Я не хочу навіть дивитися. Тося. От не любить фотографувати, капець. Куди це ти погналася? Давай, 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 давай. Додому йдемо вже. Пішли. Боже, небо не передати, яке гарне. Це капець. Красота ненаглядна. Кольора. От природа що робить. Щоб ми цим всім любувалися могли. А ми любуємося тим, що в сусіда робиться, що в сусіда не робиться, когось обісрати, посплетнічати. Життя. Помню, як в Україні жили. Лиш приїжджаємо додому з базару. Всьо. З одної сторони сусіди такі були, уже стоять біля хати, біля дверей і заглядують, які ми торби несемо. І що ми купили, і що не купили. І що вивозимо, і що не вивозимо. І що на городі посадили, і що викопали. І скільки посадили, і скільки занесли. Так не одівайся, бо сусіди будуть говорити. Так оділася, бо дуже жарко. Треба йти роздіватися. От нас учили батьки. А не можемо сказати: дитино, одівайся, що хочеш, плюнь на всіх. Твоє життя одно, один раз ти тут живеш на цьому світі. А потім друге життя почнеться. Але вже без нас. Добре. Поки буду заканчувати, тут нема що знімати. Нема нічого цікавого.
Ой, десь полетів. І його не видно, не можу передати. Небо дуже гарне. Тосік, йдемо додому, квітка моя. Квітулечка. Тося. Моя дівчинка маленька. Йдемо. Бо зараз ще будеш проситися на ручки. А це так вона гуляє, гуляє, а потім вже язика вивалить і все. І несіть мене на руках. Все. Ворони теж, мабуть. Ота? Сюди тоже. Сонце забиває трошки. Ми вже вийшли на другу сторону. О, щось лучше. А то щось дуже-дуже як в тумані було. Тосія, що ти там вже знайшла? Ну, пішли, пішли, давай. Що, вже не можеш йти? Все, вже треба на ручки нести, да? Підеш на ручки? Підеш? Ну, йди на ручки, йди. Йди, моя дівчинка, моя. Не дивиться в мою сторону, знаєш, що знімаю. Квіточка моя така, зюзюлечка. Йди сюди, йди. Йди на ручки возьму, йди. Іди, моя жужулька, підніми мені головочку. Іди, поможи мені. О.
Давай, давай на людське. Ой, почекай, Тоська. Іди сюди.
Ja, koffie in de rij. Moet eten, want dat is mijn ochtend. Mijn
Травичку скубає. Боже, як машинка тук-тук-тук-тук-тук ту траву. Тук-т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 ук. Не може наїстися. А тут їх стільки багато, коли починає тепло. Зараз, якщо. Ми тут проходили тільки з тої сторони. Таке гарне. Бурянчик. О, Тоська, зелене світло. Зелене, зелене. Тося, треба перебігати, давай. Ай, все. Жовте включилося і червоне. Давай, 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 давай. Дорогу переходимо. Показати вам. Тося. Серед таких будяків нарцизи ростуть. Вже й цвітуть. Це прямо біля дороги. Господи, чудо! Що тут ти? Тосік, пішли. Все. Ми вже додому добралися ще трішечки. Як люди сидять собі на балкончиках. Давай, Тосюль, дорогу переходимо.
Ворони теж, мабуть. Ота? Сюди тоже. Сонце забиває трошки. Ми вже вийшли на другу сторону. О, щось лучше. А то щось дуже-дуже як в тумані було. Тосія, що ти там вже знайшла? Ну, пішли, пішли, давай. Що, вже не можеш йти? Все, вже треба на ручки нести, да? Підеш на ручки? Підеш? Ну, йди на ручки, йди. Йди, моя дівчинка, моя. Не дивиться в мою сторону, знаєш, що знімаю. Квіточка моя така, зюзюлечка. Йди сюди, йди. Йди на ручки возьму, йди. Іди, моя жужулька, підніми мені головочку. Іди, поможи мені. Во. Давай, давай на ручки. Ой, почекай, Тоська. Іди сюди.
Ja, dat is ook in de regen. Moet eten, want dat is mijn ochtend. Want dat is
Травичку скубає. Боже, як машинка тук-тук-тук-тук-тук ту траву. Тук-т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 ук. Не може наїстися. А тут їх стільки багато, коли починає тепло. Зараз, якщо.
Ми тут проходили тільки з тої сторони. Такі гарні. Бурянчик. О, Тоська, зелене світло. Зелене, зелене. Тося, треба перебігати, давай. Ай, все. Жовте включилося і червоне. Давай, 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 давай. Дорогу переходимо. Показати вам. Тося. Серед таких будяків нарцизи ростуть. Вже й цвітуть. Це прямо біля дороги. Господи, чудо! Що тут ти? Тосік, пішли. Все. Ми вже додому добралися ще трішечки. Як люди сидять собі на балкончиках. Давай, Тосюль, дорогу переходимо.